І це не всі міські заходи, які проводилися у Лозовій до Дня інвалідів і за участю інвалідів. Свій міжнародний день відзначили також підопічні Панютинського психоневрологічного інтернату. Для всіх охочих з числа інвалідів цього дня Лозівський краєзнавчий музей влаштував день відкритих дверей. Незважаючи на будень чи святковий день, міський терцентр спеціально обладнаною газеллю возить своїх підопічних, хто того потребує, до Катеринівського відділення гемодіалізу. Кошти на це передбачені міською програмою соціального захисту населення.
На гемодіаліз Сергій їздить другий рік. Процедуру очищення крові чоловікові потрібно проходити двічі на тиждень. До Катеринівки він добирається автотранспортом Лозівського терцентру. Каже, дуже зручно.
Не думай, що треба бігти на маршрутку, стоять там, мерзнуть, а тут зразу вийшли, машина рядом стоїть, сіли і розвозять.
Люди не боятся, что в определенный момент его не будет. Даже если он ломается, мы выходим в ситуацию.
Это для меня помощь, огромная помощь.
Світлана незряча й одинока. До того, як відкрили відділення гемодіалізу в Катеринівці, жінці доводилося їздити на цю процедуру до Харкова. Тепер Лозівський терцентр, каже, допомагає з транспортом. Відвідувати відділення гемодіалізу жінці потрібно тричі на тиждень. До Катеринівки терцентр возить 10 своїх підопічних. Маршрутні рейси здійснюються щодня, окрім вихідних. У понеділок і п'ятницю навіть по дві зміни. Обслуговують і у святкові дні.
Тут вже знаєш определенне время, от наскільки воно. На пол дванадцятого машина, виходиш на машину. І також ж, ну, коли відключається, другий раз буває в 6 часов, вже знаєш, що машина тут і зараз відвезуть додому.
Мы установили газовую, газобаллонную систему, и это позволяет нам фактически при одной смене экономить до 70 гривен в день, если бы это было на бензине.
Одночасно на гемодіаліз «Газель» везе лише кілька чоловік, тож маршрутка не переповнена і лозівчанам зручно добиратися до відділення.